Всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. З вами Валентина. Сьогодні я вам розкажу і покажу, як я в'язала свою кофтинку фіолетову із LINEN SOFT. Пряжа від, від Ярнард, в сто грамах двісті сімдесят два метри, склад тридцять відсотків льон, тридцять шість відсотків віскоза, тридцять чотири відсотки бавовна. Це такий класичний склад пряжі літній, льон, бавовна і, і віскоза. Я вже в'язала таку кофтинку, мені сподобалось в експлуатації, так що будемо в'язати. Колір в мене сімдесят три двадцять чотири, лот шістсот двадцять чотири. Ось рекомендації виробника. Нам знадобиться три моточки на розмір сорок вісім п'ятдесят. Почнемо наше в'язання. Нам потрібні будуть інструменти. В мене номер три для резиночки спиці кругові на тросику сорок. І ще в мене інша пара спиць для основного в'язання. Це е, спиці три сімдесят п'ять. Ви можете взяти чотири, можна в'язати сміло четвіркою, але я в'яжу слабувато, то я взяла три сімдесят п'ять. Можна брати і четвірку. І є в нас маркери. Ниточка ось така, хто не бачив такого типу фламе, тут є потовщення, тоненька ниточка віскозна, потім потовщення, бавовна така вспушена з ниточкою віскози переплутана, і такі вони товщі, тонші. Набираємо сто петель, змикаємо в коло і в'яжемо резиночку один на один два сантиметри. Пров'язали ми вже нашу резиночку два сантиметри. Тепер час змінити спиці на більші. Беру, змінюю спиці, пров'яжу один рядочок лицевими на спицях більшого розміру. В нас тут виходить дев'яносто дев'ять петель, бо ми набрали сто, Можете набрати сто одну, щоб було сто. Ну, в мене зараз на спицях дев'яносто дев'ять петель. Переходимо на спиці більшого розміру. Ще раз повторюсь, беріть четвірку, якщо ви в'яжете щільненько. Можна навіть і на чотири з половиною. Він буде більше дірчавий. Я в'яжу ж літню кофтинку таку, щоб під неї не піддягати ніякий низ. Просто на білизну. То взяла спиці три сімдесят п'ять. Зараз ми пров'яжемо рядочок лицевими і будемо робити розділяння наперед та спинку. Ростка вив'язувати не будемо. Це в нас буде простий варіант в'язання. Я вже в'язала таку кофтинку саме в цій пряжі, за того, що віскоза важка, вона так гарно ем, звисає і робить горловинку, скажімо так. Необхідно, необхідності у ростку, на мою думку, в цьому виробі немає. Ну, саме на мою фігуру, якщо у вас дуже виражений там горбик оцей на спинці, чи ви сутулитесь, то можете зв'язати азіатський росток або звичайний росток. Ну, коли ця кофтинка в нас проста така, то буде в нас там декілька рядів азіатського ростка. Доходимо до кінця, вивільняємо наші спиці. Накиди будемо робити з дірочками, щоб були такі дірочки, як оздоба регланної лінії. Так, спиці ці нам уже не потрібні. Так, в мене трусик великий шістдесят, але, ну, в принципі, нормально. Приступаємо. Робимо накид, чи від себе, чи до себе, як вам зручно. Я роблю до себе накид. Тепер вішаю маркер, роблю одну лицеву, це в нас петлі наші, наші такі регланні ніби лінії. Накид і вив'язую п'ятдесят дві петлі переду.
Пров'язали. Далі теж робимо накид, одягаємо наш маркер, лицева петля, накид і далі пров'язуємо всі петлі до нашого накиду. А тут їх у нас сорок п'ять, це петлі спинки. Так, дійшли ми, пров'язали ми перший ряд, тепер другий ряд нашого в'язання ми пров'язуємо оці накиди лицевою петлею. Лицева, знімаємо наш маркер, це наша регланна лінія лицевою, накид пров'язую теж лицевою і так до кінця ряду. Накиди ми будемо робити, наші прибавки, в кожному другому ряду. Ми в першому ряді зробили накиди, щойно ми пров'язали другий ряд, вив'язавши ці два накиди лицевою, і такі дві дірочки в нас вийшло. І так далі. Візерунок мого в'язання буде такий. В першому ряді я не показувала, просто пров'язали. Тепер я буду в'язати так. Ниточка в нас є тоненька і потовщена. От я буду в'язати лицевими. Тут вже в мене дійшло потовщення, а потовщення буду в'язати виворітними. Дуже гарно воно лягає в візерунку. Так, тоненька, лицеві, потовщення, виворітні. Ви можете просто лицевою в'язати, воно гарно виглядає, але мені якось так захотілося урізноманітнити трішки це в'язання, ніби візерунок буде такий, дуже гарно виглядає. І за рахунок такого, таких маніпуляцій не так і просвічується. Ніби такі камуфляжні п'ятна виходять, не так просвічує кофтинка. Де пару петель виходить виворітною, де дві, де п'ять, в залежності від секції ниточки. Товстенька чи тоненька.
Так, дійшли ми до нашого накида. Тут же, звісно, накид лицевою, хоч і ниточка товстенька, то накид пров'язуємо лицевою, реглан, регланну лінію лицевою і ще один накид лицевою. Пішло потовщення виворітними. Ось таким чином ми в'яжемо тепер нашу кофтинку. Вив'язуємо висоту нашого плеча, яку ви захочете. В мене буде спущене плече, то я буду в'язати десь сантиметрів двадцять з прибавками. Я в'яжу двадцять сантиметрів з прибавками. Ви міряєте на себе, в'яжете, пров'язали сантиметрів сімнадцять, можливо, вам вистачить і сімнадцять. Ви хочете, наприклад, щоб не таке нижче спущене плече. Я хочу трішки прикрити руки і роблю довшу регланну лінію. Якщо ви хочете як маєчкою, в'яжіть п'ятнадцять навіть. п'ятнадцять, сімнадцять, ну я буду в'язати двадцять сантиметрів. У мене вже, ще раз повторюсь, була така кофтинка і мені сподобалося. Я в'яжу двадцять сантиметрів регланних ліній і потім ми будемо вже розділяти наше полотно. Ще раз нагадаю, що в кожному другому ряді ми робимо прибавки. Все, дівчаточка, зустрінемося на етапі тому, як буде зв'язано в мене двадцять сантиметрів регланних ліній. Так, відв'язали ми у моєму випадку двадцять сантиметрів від резиночки, це таке імпровізоване плече. На цьому етапі я б вам радила перезняти це все на дві пари спиць або на довші спиці, випрати і висушити, щоб подивитись, як розправиться полотно. Я знаю, що ця пряжа потягнеться, але потім з часом буде всихати, то, в принципі, такої висоти плеча мені б вистачило. Я залишусь на цьому, на такому, на такій відстані двадцять сантиметрів в мене. Тепер нам потрібно розділити буде з вами наперед і спинку. Зараз я дойду до, до, так би мовити, плечового шва і покажу. Дуже проста, легка у виконанні річ, я вже задумуюсь над сукнею, над такою. Тільки, мабуть, з іншої пряжі, можливо. Хоча потрібно буде подивитися, воно як на сукню буде дуже просвічувати, а з футляром не хотілося б мені його носити. В'яжеться швидко, це я пров'язала за вечір висоту, таку двадцять сантиметрів, і почала з вечора.
Так, доходимо. Приміряйте, все приміряйте, в залежності від вашої щільності в'язання, яку ви хочете, щоб викид був по горловинці. Все приміряємо. Зв'язали двадцять сантиметрів, переодягли, випрали, висушили і міряйте. Можливо, вам прийдеться ще дов'язати. Ви дивіться, щоб подобалося вам ваші справдження, ваші сподівання від цієї кофтинки, яку ви хочете. Один хоче більший викид, другий хоче менший, то це все дивимось. Тепер я не роблю прибавок, залишаю я це все. Тут у мене буде спинка, і перезнімаю ці всі петлі з регланною цією лінією, я перезнімаю. Ці регланні лінії я плечі, тобто, мовити, залишаю наперед. І перезнімаю на будь-які спиці. Я ж говорю, я, можна на, на додаткову нитку, ну, щоб не плуталося, буде зачіпатися. Можна на булавку, але ми будемо ви, ми прати, приміряти. Я буду приміряти висоту ростка, яку мені потрібно. Будемо в'язати тут азіатський росточок, так як кофтинка проста, швидка, легка, літня для новачків, то тут максимально проста конструкція нашого в'язання. Перезнімаємо петлі переда до плечового, до плечової петлі. Тут втратився шматочок відео. Розділяємо наперед і спинку, вив'язуємо переда санти-, довжину вашої пройми і спинки сантиметрів десять довша повинна бути спинка від переда. Вибачаю за такий невеличкий нюанс, але хочеться вже відзняти ем ка, бо обіцяла. Вив'язуємо окремими частинами перед і спинку. Далі будемо з'єднувати ми все разом і продовжувати в'язати далі. Вибачаюсь за незручності. Зв'язали ми довжину нашої пройми, так би мовити, перед і спинку. Тепер з'єднуємо їх в разом. Нам потрібно набрати підрізи. Набираємо десять петель підрізів звичайним способом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер з'єднуємо це все.
Тут в мене є ниточка відірвана, я її разом з тією з'єдную. Отак от. І в'яжу далі. Підтягуємо ниточку. Цей хвостик теж я вв'язую сюди, щоб не було вузликів. Пару петельок пров'яжу. І тепер в'яжу петлі спинки. Дов'язавши до кінця спинки, ми теж робимо десять петель підріза, з'єднуємо все вколо і в'яжемо довжину нашого виробу. Я пізніше скажу, скільки в мене вийшло.
Довжина виробу від пройми тридцять сантиметрів і закриваємо низ резиночкою один на один.
Обробки пройми нашого топу. Я підняла вісімдесят дві петлі з кожної перетинки. Я пров'язала чотири ряди резиночкою один на один. Тепер беруся до закриття. Лицеву петлю пров'язую лицевою, виворітну виворітною. У мене ось тут стоїть перша виворітна, пров'язую виворітні дві разом. Тепер лицевою пров'язую, бо наступна лицева. Ниточку не затягую, тепер виворітню і лицеву. Тут детально нема чого показувати, хочу не затягувати цей експрес ем ка, то якось так, бо вже загубила одну частинку відео. Оце таким способом закриваю нашу пройму, обробляю другу і в'яжу, скільки вистачить ниточок, залишаючи внизу на резинку. І буду в'язати резинку. В кінці покажу, що вийде.
Ось така кофтинка в нас вийшла, незважаючи на технічні такі труднощі, я змогла розказати вам, як я це зробила. На жаль, зникли деякі записи мого відео, але обіцяла, то показую такий суперкоротенький експрес ем ка, тобто експрес-пояснення, як в'язала я цей топ. Я думаю, тут зрозуміло, нема нічого тут складного. Дякую вам, що ви зі мною, дякую за підтримку в коментарях. Скоро побачимося, до побачення.